Вітаю всіх на моєму каналі! Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас швидкий та нескладний різдвяний кекс, який обов'язково прикрасить ваш святковий стіл. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У підготовлений посуд додаємо варення, до нього харчову соду і все добре перемішуємо протягом 30 секунд. І залишаємо на 10 хвилин. Тепер додаємо кефір, його можна замінити на йогурт. Все добре перемішуємо. Потім додаємо яйце, змішуємо, додаємо цукор, екстракт ванілі або ванільний цукор.
Зараз у кілька етапів додаємо борошно. Борошно обов'язково заздалегідь потрібно просіяти. Перемішуємо спочатку віночком, потім лопаткою. Коли борошно вмішали, додаємо наповнювачі, дроблені горіхи. Я дробила горіхи ножем, не дуже дрібно. І підготовлені цукати та родзинки. Цукати та родзинки я заздалегідь замочила на ніч у апельсиновому соку. Все добре перемішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом. Викладаємо наше тісто у форму. Рівномірно розподіляємо. І відправляємо форму в заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. Коли кекс готовий, даємо йому постояти у формі 10-15 хвилин і потім виймаємо з форми. Перекладаємо на грати і даємо повністю охолонути. Для глазурі нам знадобиться сухе молоко, цукрова пудра та сік лимона. У посуді змішуємо сухе молоко та цукрову пудру.
Потім поступово починаємо додавати лимонний сік. Додаємо потрохи, тому що спочатку здається, що лимонного соку мало, а потім раз і глазур стає дуже рідкою, тому додавайте потроху. Ось така вона має бути. Поливаємо глазур'ю наш кекс. І зараз прикрашаємо наш кекс. Я прикрашаю кекс цукровою вишнею та мигдалем. Ще я додала дрібно нарізані лаймові цукати. Ось такий різдвяний кекс у нас вийшов, гарний та яскравий. Давайте разом розріжемо його і подивимося, який він усередині. Кекс виходить дуже гарний, яскравий та вологий і, звичайно, дуже смачний. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!